Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
І ми вже встигаємо доєднати до нашої студії Сергія Діброва, старшого лейтенанта, начальника служби зв'язків з громадськістю двадцять першої окремої механізованої бригади, який зараз з нами доєднається з Лиманського напрямку. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Ну, насамперед хотіли би вас розпитати про оперативну ситуацію на Лиманському напрямку.
Зараз в зоні відповідальності нашої бригади, ми поблизу міста Лиман, взагалі на Лиманському напрямку. Ситуація трохи спокійніша, ніж звичайно. Трохи спокійніше означає, що обстріли продовжуються, але вони не це було. Продовжуються спроби штурмувати, але вони не відбуваються з ранку до ночі і всю ніч після цього. Тобто ворог намагається чогось досягнути, але, скоріш за все, він готує новий, більш потужний наступ і готує для цього сили. Крім того, погодні умови зараз не дуже сприятливі для того, щоб кудись рухатися і щось намагатися відбити. Тому, скоріше за все, у нас така оперативна кліматична пауза.
Угу. Е, хотіли би вас розпитати, якими зараз оперує ворог ресурсами, тому що дуже часто ми чуємо і від ваших колег, які вмикаються на інших напрямках, про те, що у ворога є достатньо багато ресурсів і вже вони почали потрішки і бронетехніку застосовувати у так званих цих штурмах, які вони намагаються проводити. Чи зараз на вашому напрямку фіксується збільшення бронетехніки ворога і, в принципі, які ресурси він зараз там зосереджує?
Ну, ви знаєте, у липні минулого року були офіційні заяви української розвідки, української політики про те, що на нашому напрямку ворог зосередив близько ста тисяч людей особового складу і близько дев'ятисот танків, і близько тисячі бронемашин. Це було у липні. І зараз Forbes, газета Forbes, вона оприлюднила нові дані, що зараз ворог зосереджив сорок тисяч людей і шістсот танків. Чому так сталося, де різниця, куди вона поділася, я можу тільки здогадуватися, дещо можу порахувати по звітах наших підрозділів, але все одно навіть така кількість вже ополовинена, вона відчутно переважає ті сили, які є на нашій стороні, тому ми досі тримаємо оборону і намагаємося не, не допускати того, щоб він просувався далі по українській землі. Так, у ворога є танки, так, у ворога є бронетехніка, ми її бачимо, ми її знищуємо мірою сил.
Пане Сергію,
У ворога є артилерія, і ми це чуємо, і бачимо, і знов-таки протидіємо. І піхота, яку, як завжди, мало хто рахує, мало хто жалкує, жаліє і кидають у штурми, коли, коли дозволяє це погода і коли дозволяє наша артилерія, наша піхота.
Стосовно піхоти, хотіли би зрозуміти, яка піхота, які підрозділи ворога там зараз зосереджені і, в принципі, чи ця піхота є достатньо підготовлена. І, до речі, хотіла би ще зразу уточнити, можливо, знаєте, стосовно непальців, тому що була інформація, що Росія завербувала приблизно п'ятнадцять тисяч, і чи, в принципі, громадяни цієї держави десь потрапляли в полон, можливо, або відомо про їхнє місце знаходження на вашому напрямку теж.
Можу сказати, що за усіма даними, які у нас є, і розвідки, і дані від полонених, проти нас воює регулярна російська армія, тобто контрактники, які стали контрактниками або в останні місяці, або були раніше. Вони мають різний ступінь підготовки, відповідно до бойового досвіду, керують цими кадрові російські офіцери, досить досвідчені. Тому це дійсно серйозний ворог, це не приватна військова компанія, не якісь там штрафні роти, батальйони, шторм і так далі. Так далі. Ні, це та сама друга армія світу, класичного її виконання, тобто російські контрактники. Що стосується іноземців, ну, ви знаєте, в приціл погано не завжди можна побачити, якого кольору шкіра, особливо взимку. Серед полонених, за моїми даними, поки що не громадян Росії не зустрічалися. Скажімо так, людям, які не належать до білої раси. Не брали у полон. Це не означає, що їх немає, але поки що якихось свідчень того, що такі люди напроти нас воюють, поки що наразі немає.
Пане Сергію, відповідно, хотіли би розпитати про ресурси ворога. Так, ви згадували про орієнтовну кількість е, піхотних підрозділів, ну і поголів'я ворога. Так, ну але якщо говорити, наприклад, про важку артилерію, техніку і певний паритет, що, наприклад, зараз відбувається в небі?
Таке враження, що ворог намагається формувати якісь сили для того, щоб здійснити потужний удар по наших позиціях, пробити їх, але якось це виходить погано, можливо тому, що зараз українська армія має можливості е, ураження ворога не лише на передовій, а на пунктах е, забезпечення, в зоні, в зоні зосередження. Місяць тому, наприклад, вони намагалися створити броньовий кулак, намагалися колонами вирушити через лінію зіткнення, але ці колони почали зникати ще до того, як вони виходили в поле зору наших, наших бійців. Тобто наша артилерія, артилерійська розвідка їх виявляла, і артилерія, і ударні дрони їх знищували, знищували дуже успішно. І коли прийшов час, схоже на те, що прийшов час атакувати, лише одиниці змогли доїхати до переднього краю, ще менше з цього бою, тому що знищені було майже всі. Після того, схоже, таке враження, що вони намагалися досягти своєї мети за допомогою артилерії. Тобто були кілька днів, коли таке враження, що їм привезли все, все, що було в Росії снаряди, вони стріляли постійно. Кожну хвилину ми чули, вся округа навколо Лиману чула два-три вибухи, і так тривало кілька днів. Тобто тисячі снарядів, сотні точно, можливо, тисячі снарядів випускалися. Зараз нема такого, такого, такої щільності артилерійського вогню. Схоже, що снаряди в них вже знову закінчилися, можливо, вони економлять. Тобто в них є повний арсенал засобів для того, щоб воювати з нами, і піхота, і танки, і артилерія, і авіацію вони застосовують, але якось, якось дивно відбувається їх застосування. Тобто активність одного роду військ супроводжується помітною активністю інших родів військ. Якось ось
Mm.
Пане Сергію, ще хотіла вас уточнити, вже є підтверджена інформація від нашого головного управління розвідки Міноборони, що росіяни уже теж мають системи Starlink супутникового зв'язку, і вони можуть їх постачати через треті країни. Чи вже вам відомо, можливо, про те, чи мають Starlink російські окупанти на вашому напрямку?
такої інформації немає. Трофейних старлінків теж поки що ми не, не, не забирали собі, але ця цілком можливо. З іншого боку, російська армія і без старлінків мала дуже зручно, дуже корисно, тому що вона дуже успішно заміняла те, що нам бракувало засобів зв'язку масштабовані, тобто ті, що можуть працювати на рівні взводу, роту, і ті, що на рівні бригади, і ті, що більш вищого рівня, вихід в інтернет є вихід в інтернет. Росіяни за два роки війни якось навчилися без них обходитися, вони використовують локальні якісь лінії зв'язку, радіозв'язком вони користуються все менше і менше. І Starlink, можливо, для них це буде як допоміжний чинник, він не вплине, на мою думку, не істотно і кардинально не, не поліпшить якість бойових дій.
Пане Сергію, ну, маємо нову команду у Генштабі, маємо нового начальника Генштабу, маємо нового головнокомандувача Збройних сил України, генерал-полковника Олександра Сирського, і маємо сигнали з боку нового головкома. Він повідомив про нові завдання, які стоять на порядку денному. Насамперед йдеться про чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту у новітній зброї від партнерів України. Найшвидший і найраціональніший розподіл та доставка всього необхідного для бойових частин були і залишаються основним завданням військової логістики. Загалом розуміємо, що е, коментувати це призначення – це порушення здорової логіки і субординації, але в будь-якому разі певні завдання і певні напрямки окреслені. Що, на вашу думку, можливо, варто було би також покращувати?
Мені здається, що е, нове е, керівництво знає ситуацію, і е, ці генерали працювали, скажімо так, близько військ, передовій і постійно у підрозділів, я впевнений, що ці знання вони зараз використовуються. Додати щось до того мені нема чого. Я бачу нові, нові накази, намагання спростити е, облікові операції, скажімо так, паперові операції. Mm. Я бачу зрушення, мені дуже хочеться вірити в те, що такі зрушення вони будуть е, і далі, і будуть покращувати нашу ситуацію.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків з громадськістю двадцять першої окремої механізованої бригади з Лиманського напрямку.